Всіх вітаємо у новому відео. Мене звати Світлана і зі мною в кадрі моя донечка Аліса. Всіх хочемо привітати з яблуневим спасом, побажати всім мирного неба, щастя, здоров'я, затишку у вашій оселі, спокою в душі, щасливих, мирних днів нашій Україні. Вирішили трошки з Аліскою прогулятися серед поля, серед квіточок. В городі це бур'ян, а в полі це своя недоторкана краса. В сьогоднішньому відео ви побачите наші нові покупки для саду. І відбувся в нас бартер. Обміняли ми мішок кукурузи і нам взамін дали кролика. Наш бізнес пов'язаний, хто ще не бачив. Молодець! З риболовним прикормом, тому в нас багато дуже кукурузи, зерна, гороху. І часто ми даємо для птиці кукурудзу, а нам несуть чи консервацію, чи птицю. І нещодавно принесли кролика. Я його вирішила не заморажувати, а одразу приготувати щось смачненьке. Тому будемо готувати запеченого кролика з бараболькою. Це одночасно і свята, це одночасно і така святкова страва, а можна і приготувати будній день. Молодець, обережно, Аліс. Тому, кому цікаво, залишайтесь з нами. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте лайк, також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І всім бажаємо гарного перегляду.
Це село Пирогівці, Хмельницька область. Дуже часто я показую його у своїх відео. Село дуже розвинуте, велике. На сьогодні це велика рідкість. Є два розсадники, троянд і лохини. Ми вже знімали про них відео. Садові статуетки, багато продуктових магазинів, столові дві великих. Ось тут такий великий відділ з виробами з дерева, з лози, великий асортимент меблів з лози, кошики. Аліска собі вибрала ось такий маленький. Я їй пропонувала біленький, але доця не захотіла. Сподобався мені ось такий посуд, підставки під овочі, під шашлик. Також є доски. Напевно, собі також підберемо, обновимо кухонний гарнітур. Також ось кокон і гамаки. Гамаки, до речі, і підставки до них, то виробництво саме в Пирогівцях. Хто з Хмельниччини, то знайте, виробництво в Пирогівцях і тут ціна дешевша. Хоча на початку села стояли перекупщики і продавали гамак разом зі стойкою за п'ятнадцять тисяч. Тому провіряйте ціни. Також в O L X є вони, ось ці продавці саме. Гамак від тисячі вісімсот до дві тисячі двісті, дивлячись, яка нитка, а стойка п'ять тисяч сімсот. І ось наші закупи, доці кошик, мій великий кошик міцний. Обирала я його для городу, щоб приносити гарно овочі в будинок. І дві тарілки під овочі і під м'ясо, під шашлик, і ще одна доска. Кошик ніби триста п'ятдесят, дощечка сто двадцять, а тарілочки не скажу, бо нам все разом порахували. Але якість дуже класна. І придбали ми гамак разом зі стійкою. Як бачите, він йде в розібраному варіанті, йде до нього вся комплектація.
Коробка.
Ми давно про нього думали, але, чесно, влітку в нас не дуже багато часу собі так відпочивати, розважатись. Але наважились. Збирати буде чоловік, це не жіноча справа. Аліска керує процесом, як завжди. Доці вже подобається, да?
Да, як папа робить.
Довжина цієї стійки десь три з половиною метри, якщо я не помиляюсь. Ну, одним словом, дуже велика, тому при плануванні ось такого гамака, то одразу обирайте місце, де він буде стояти.
Так, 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 так. На тебя так.
Що в листівці, Аліска?
За бажання моєю діаконою.
Да, всі бажання?
Наші бажання.
Йду я допомагати. Під відео я скину ссылку на виробника. У них також є YouTube канал, де можна з ними поспілкуватися, знайти їхні контакти. І там є відео більш досконалої збірки такого гамака, де більш коректно все розказують і показують. І також показують ще більші варіанти, асортимент їхнього товару.
Ну, гамаком насолодилися всі, це дійсно дуже класно. Я навіть пошкодувала, що раніше ми його не придбали. Але їсти хочеться, тому приступаємо до кулінарії. Кролика я дуже полюбляю, часто його готую. Зазвичай я його протушую в сметані, вершковому маслі, а в цей раз вирішила я його запекти. Розділяю його на шматки. Чим менше шматок, тим він швидше і краще пропечеться. Тому що ось ці ножки перші, то вони в мене не допеклися. Бажано їх розділити ще пополам. Ось такі шматки вийшли, ребра я залишила на бульйон, а це м'ясо будемо заливати на годину прохолодною водою, щоб вийшла свіжа кров. В кого кролик покупний з ринку, то залишаємо на добу. А в кого молодий, свіжий, домашній, то вистачає і години. Далі тим часом розігріваємо добре пательню і наливаємо соняшникову олію десь пів сантиметра. Пательня велика і олії треба багато. Додаю до неї напівкільцями чотири цибулини середнього розміру.
Зараз, Лапуся, я щось роблю, сонечко.
Просмажую буквально десь одну хвилинку, не більше. Далі до неї буду додавати часник. Беремо цілу головку, можна й більше. Чим більше часнику, тим вийде у вас смачніша страва. Часник я роздавлюю ножем, так більше соку він виділяє. Додаємо лавровий лист, також солимо і перчимо. Цю заправку я буквально тримаю на вогні три хвилини. Необхідно, щоб цибуля трошки просмажилась і зберегла свою таку скоринку. І ця заправка має охолонути.
Коли м'яско відпочило, необхідно його добре просушити паперовим рушником. Ось стільки крові в мене вийшло за одну годину. Просушуємо для того, щоб всі спеції дуже гарно поєдналися з м'ясом. Кролика можна запікати у рукаві, а я буду випікати в ось такій скляній формі. Додаю ще сіль, перець, роблю такий масаж м'яску, щоб гарно спеції поєдналися. І сюди ж додаю нашу заправку. І також необхідно зробити дуже гарний масаж кожному шматочку, щоб він поєднався як з олією, так і з часником і з цибулькою. М'ясо в маринаді залишаємо на ніч. В мене воно маринувалося майже добу. Я це робила ввечері і готувала вже на наступний день на вечерю. І маринуватися воно має обов'язково в прохолодному місці в холодильнику. М'яско в мене промаринувалося і вирішила я разом з ним запекти бараболю. Бараболю я буду класти під м'ясо, щоб при випіканні весь жир з кролика стікав на бараболю і вона була дуже соковита. Тому нарізаю її великими шматками, а зверху буду викладати вже м'ясо. Випікається така смакота одну годину при двохстах градусах. Але якщо шматки м'яса у вас великі, то можна і десь годину двадцять, не більше. Через годину достаємо, і щоб наш кролик був з гарною золотистою скоринкою, я додаю вершкове масло. Десь сто-сто двадцять грам вже такого розставшого вершкового масла кладемо на кожен шматочок. Кришкою я не накриваю. Якщо у вас рукав, то ви його розрізаєте, розкриваєте обережно. І ставимо ще на хвилин п'ятнадцять, я ставила вже з обдувом.
Мам, я б'ю так.
Щоб кролик був з такою гарною, гарною золотистою скоринкою.
Ну, яка проблема? Я б'ю так сильно.
І ось така смакота виходить. Ця страва дійсно святкова, тому готуйте на святвечір, готуйте на день народження, готуйте для своєї сім'ї. Це смачно, корисно, бо кролик дуже легкий і дуже гарно. Всім смачного! А далі я розпаковую свою посилку. Замовила я, як і планувала, рослини для водойми. Довго я думала, чи варто їх замовляти саме на осінь, але для експерименту все ж таки наважилася і зараз покажу, що обрала. Перша квітка, яка зверху, це дюшеснія вічно-зелена. Вона дуже схожа на суницю, оскільки має червоні ягідки, але ці ягідки, вони без смаку. Її висаджують часто на альпійських гірках, бо вона взимку зберігає свою красу. Гарне корневище, дивіться, яке. І можна її висаджувати окремо в горщику, бо пагони з ягідками дуже гарно звисають. Наступні рослинки – це гіацинти. Один кущ великий, а другий я замовляла менший гіацинт, але в результаті побачила, що поклали мені салат. Такий водяний салат називається, бо листочки різні. Ці рослини, вони дуже чудово, гарне корневище. Бачите, тут такі полоску листочки, а тут такі зовсім інші. Ці рослини добре очищують воду, як я читала, щоб навіть дуже брудне болото вони спроможні зробити прозорим і чистим. Ціна їх зовсім невелика, салат двадцять п'ять гривень, а великий кущ ось цей п'ятдесят гривень, тобто сто п'ятдесят. Єдине, що вони зиму не перезимовують, необхідно їх забирати додому і пробувати якось зберегти взимку вже вдома. Але будемо експериментувати, подивимось. І розпустилися лілії якраз біля гамака, який я придбала цього року. Вони дуже високі, сантиметрів сімдесят. Аромат стоїть на весь сад. Квітка велика, просто фантастична, дуже гарна.
Ось така красуня. Я довго чекала, коли вони розпустяться, і сьогодні вони відкрились. Ну, чесно, я думала, що на гамаку будемо проводити мало часу, а тепер боремося за місце. То Аліска, то я, то чоловік. Працювати тепер ніхто не хоче. Доця спочатку боялась залазити, а тепер сама залазить, сама гойдається. Одним словом, рекомендуємо. Аліска, зараз перевернешся.
Та ні, я буду.
Кому, друзі, сподобалось відео, ставте лайк, залишайте коментарі. Нам буде дуже приємно. А ми будемо прощатися. Сонечко сідає, вже вечір. Аліска, обережно. Кажи, доця, пока. Повертайся і скажи пока-пока.
Пока-пока.
Всім пока-пока. І до зустрічі в новому відео.